Актуальні історичні питання у час війни. Вахтанг Кіпіані зустрівся з франківськими студентами. Відомий український журналіст уже декілька років є військовослужбовцем тринадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Хартія». Історик каже, приїхав, аби познайомити молодь з армією та розповісти про життя підрозділу.
Я дуже коротко розповім, за що йде війна, як я собі це уявляю, і наведу якісь історичні приклади, які мені здаються доцільними, щоб зрозуміти, що ця війна не сьогодні почалась і не завтра закінчиться. Тому треба просто набрати сил, бути трошки марафонцями, оптимістами і допомагати армії, а може дехто захоче потім в подальшому приєднатися до різних підрозділів Сил оборони. Молоді люди потрібні. Армія – це взагалі справа молодих. Подивіться на віковий склад, наприклад, українських повстанців. Більшість була молодь, тому, відповідно, молодь має воювати за Україну, бо вона воює за себе і для себе.
Чи не основний меседж візиту, каже Вахтанг Кіпіані, це ближче познайомитися з прикарпатцями загалом, адже незабаром «Хартія» розгорне свою діяльність і на Франківщині.
Ми приїхали не просто в гості, ми приїхали, ну, не, ще не додому, але е, пояснити, що ми будемо співпрацю-, співпрацювати, співдіяти з місцевим населенням, з владою, з правоохоронними органами. Ми будемо просити про допомогу, ми будемо надавати цю допомогу в певних випадках. У нас є багато родин наших військовиків і тих, хто воює, і загиблих, які родом з Прикарпаття, взагалі з заходу України. І тому от наше перебування тут – це просто бажання познайомитися ближче з тим тереном.
Поспілкуватися з видатною постаттю в українській історії студентів зібралося чимало. Серед них Андрій Тихонюк. Хлопець каже, для нього Вахтанг Кіпіані – легенда. Відтак зустрічі чекав уже давно, аби отримати відповіді на ті питання, які його віддавна цікавлять.
Це людина, яка зробила історію України популярною, яка зробила її цікавою для масового глядача, слухача, читача. І це є дуже важливо, тому що це надзвичайно актуальне питання. Наша війна, вона, яка найважливіше питання, яке в нашому житті є зараз, вона ж насправді не є суто через якісь економічні питання чи політичні питання. Там дуже важливий аспект саме історії. І розуміння цієї історії, розуміння того, що відбувалося і що призвело до цієї війни, зробити якісь висновки з цього всього, це є надзвичайно важливим не тільки для того, щоб розвиватися, а й банально для того, щоб вижити нашій нації.
Проректор У К Д Михайло Космій каже, зустрічі з відомими особистостями неабияк мотивують студентів, особливо розвивають їхній світогляд, адже молодь нині має можливість дізнаватися про все з перших вуст.
Це мотивує студентів для їхнього розвитку. Вони бачать їх, вони бачать їх вживу. Вони не по телебаченню, не по подіях, а по тих процесах, які вони описують. Історія переписується. Історія переписується в нас дуже скоро. Нам історію давали таку, яку хотіли, а тепер треба історію давати таку, яка вона є в дійсності. Тому цей перепис історії ми, ми дуже багато зустрічаємо фактів, які були придумані, які були надумані, а сьогодні є той, той актив, який має можливість це все описувати.
Віталія Кович, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.